Запис. Well. Добре. Отже, ще раз для всіх присутніх, Віктор Климович, ой, Віктор Вікторович, вибачте, назвіть, ну, це інтегроване питання, яке ви мені вже озвучили.
Питання від Альберта Кушніра і від Найди Катерини. Які існують форми, види науково-інноваційних проєктів?
Ну, знаєте, оці два слова науково-інноваційні проєкти. Зараз запустили в обіг оцей вираз. Але я трошки подумавши, вирішив, що він не цілком вдалий, не зовсім обґрунтований. Тому що якщо проєкт науковий, то він не може не бути інноваційним. Наука покликана виявляти закономірності, давати знання про ці закономірності. Ну і ці знання мають бути новими для читачів чи глядачів. А слово інновація якраз означає оновлення, обновлення. Тобто має бути нова інформація, нові знання. Але якщо наука не несе нових знань, то це не наука, це фотографія, це може бути, ну, якась інша форма фіксації, значить, відбиток, ну, конспект, наприклад, анотація. А там можуть висловлюватись давно відомі думки. Ну, 2 помножити на 2, колись це була, може, і нова інформація. Ну, але на сьогодні це азбука, це банальність, це елементарні речі. Але для тих людей, для молодших класів школи чи для дитячого садочку, якщо ця дитиночка вперше в житті чує оце правило, що 2 помножити на 2, це дорівнює 4, ну так для цього читача, чи слухача, чи глядача це буде нова інформація. І от наука не є самоціллю. Знання, які виробляє наука, вони потрібні людям для використання цих знань в практичному, буденному чи не дуже буденному житті. І ось тому вираз я до чого, що вираз науково-інноваційний проєкт, якщо він інноваційний, так він може бути і навчальним проєктом для тих осіб, які ще цих речей не знали, ніколи в житті не чули. Все знати неможливо, і чим краще людина це розуміє, тим більш вона освічена. Безмежних знань у кожної людини не існує. Але де поставити цю межу, оце дуже болюче, я б сказав, делікатне питання. От візьміть поняття загальна середня освіта. От навіть слово середня, ми над цим не замислюємось, не задумуємось. Але дивіться, значить, як вона середня, ну так це що? Посередня освіта, посредственне образование, але оцінка трійка, ну, вона не задовольняє багатьох студентів, а трійка – це непогана оцінка, це ж не двійка, а двійка – це погана оцінка. А трійка, то в певному сенсі, і от мені не раз доводилось дискутувати з людьми це питання: ой, трійка, у мене не буде стипендії,